Оскільки у побутових розмовах наших краян можна і зараз почути таке слово, як кір, за офіційним поясненням ситуації по захворюваності на кір ми звернулися до завідувачки інфекційним відділенням Надвірнянської ЦРЛ Валентини Єфремівни Дронів.
В цьому році ситуація в другому півріччі 2017 року ситуація вже стабілізована. Найбільші спалахи у нас відмічалися в нашому районі. Це кінець 2016 року і перше півріччя 2017 року. За 2016 рік у нас було проліковано 68 чоловік, за 2017 за перше півріччя 70 чоловік. На даний момент ситуація стабілізована, вона знаходиться під контролем. Поступають тільки поодинокі випадки кору, це місто Яремче, Микуличин, ну і Делятин, є декілька дітей. Решта не поступають уже діти. В основному поступають діти, це діти, які не вакциновані, не щеплені, тобто діти із інтернатів. Наприклад, Яблуниця, у нас в цьому році поступила дитина, була дуже важка школа інтернату. Ну, а так решта, все, що я можу вам так сказати по епідситуації.
Як застерігає завідувачка інфекційним відділом ЦРЛ, наші краяни не повинні забувати, що найкращим засобом від хвороби є щеплення від кору.
Ну, застерегтися, звичайно, найкраще це є щеплення. У нас чомусь зараз дуже високий відсоток дітей, вони не щеплені, і тому виникають такі спалахи, в основному групові спалахи. Перше – це є щепитися. Захворювання в основному виникає осінньо-весняний період, тобто в холодні пори, такий перехід. Хворіють частіше діти, звичайно, які мають ослаблений імунітет, в них ще в важчій формі протікає захворювання. Ну і саме основне – це контакт. Саме основне – це контакт. Епідемічна ситуація.
У наш час кір – це не тільки дитяча хвороба. Дорослі люди, особливо молодого віку, досить часто підпадають під даний вид цього інфекційного захворювання.
Дорослі також хворіють, однозначно хворіють, тільки в більш молодому віці, вже в старшому віці дуже мало. Хоча колись в мене був випадок, що була жіночка 60 років поступила. Ну це дуже такі досить поодинокі, рідкісні випадки. Люди молодого віку, тому що вони також не щеплені і падає імунітет, є контакт з вірусом і пішло захворювання. Дуже чим недобре ці випадки кору, саме захворювання, звичайно, нещеплені діти, дорослі, вони протікають дуже важкі форми, але дуже грізне це йде ускладнення після кору. Це йдуть енцефаліти, запалення легень. Чого ми боїмося більше, це ускладнень.